Лишається трохи більше двох тижнів до Великодня, тож різні організації впроваджують у себе тематичні майстер-класи. Так, до прикладу, Любов Капустіна, директор міського територіального центру, запровадила в стінах своєї установи заняття з арт-терапії.
Різні тематики, різні напрямки. Це і малювання, це з нитками працювання, це з пуговичками, з гудзиками, так, працювання, це ліпка, у нас буде ліпка глиною, це малюнки гуаш'ю, малюнки акварелью.
Підопічні з радістю приходять відвести свою душу та проявити всю фантазію та креативність. На стінах та поличках вже висять роботи, які після закінчення великодньої виставки підопічні зможуть забрати додому.
Дивлячись на ваші очі, які горять і хочуть роботи, я впевнена, що ми на правильному шляху і будемо розвивати і далі цю роботу.
Звичайно, що всі заняття не проходять без сторонньої допомоги. Завдяки продуктивній комунікації територіальний центр зміг домовитись з педагогами дошкільних закладів міста та центром дитячої творчості про майстер-класи в різних техніках.
Сьогодні я хочу вам запропонувати зробити писанки, прикрасити їх. Ось такі різні. Це ваша буде творчість.
Арт-терапія в центрі проходить щотижня, іноді і два рази. Залежить від зайнятості помічників, адже всі педагоги приходять виключно на волонтерських засадах і у свій вільний час. Нам вдалося застати, з яким трепетом та ніжністю підопічні виготовляли писанки. Тепер, коли онуки приїдуть на пасхальні вихідні, бабусям точно буде з чим з ними зайнятись.
Ми продовжувати будемо до шістнадцятого травня. Ще у нас зустрічі будуть. Там вже пряники підуть і розпис пряників імбірних.
Життя в цих стінах вирує сильніше, ніж море в штормову погоду. Тут ніхто не сидить на місці, а завжди в пошуках нового та недослідженого. Якщо ж ви людина похилого віку або самотня і ще не бували в територіальному центрі, то щиро вам радимо виправити це і негайно знайти собі курс до душі. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.